Ну а ключовий пріоритет бюджету на наступний рік – це, звісно ж, безпека і оборона. З року в рік протягом останніх щонайменше 4 років нічого не змінюється. На обороноздатність спрямують майже 60% від усіх видатків, 2 трильйони 800 мільярдів гривень, понад 1 трильйон 200 мільярдів гривень виділили на оплату праці військовослужбовців. Долучаємо до ефіру нашу гостю. Це Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксана, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо про спроможності нашого бюджету, який вже ухвалений парламентарями на наступний рік, в питанні, по-перше, виконання статей, тому що щодо цього там деякі є скептичні настрої економістів і ваших колег по куполу від опозиційних фракцій. Як ви в цілому оцінюєте цей бюджет в тому ключі, що наскільки будуть, можливо, так, активними наші партнери там і по програмі G7, і з Євросоюзу, там МВФ, ну, Світового банку, можливо, інших інституцій фінансових. Але так само і в цьому ключі, чи можемо ми, чи можуть військові, точніше, розраховувати на те, що протягом року там або найближчим часом, можливо, першого, другого кварталу, буде можливість переглянути видатки, зокрема щодо підвищення заробітної плати. Тим паче, подібна заява пролунала в Мінфіні, про це говорив Сергій Марченко, очільник Мінфіну, що без підвищення податків можна, наприклад, це питання вирішити.
Ну, найперше я скажу те, що ми змушені будемо перейти до перегляду державного бюджету на 2026 рік, десь, я думаю, після першого кварталу, тому що вже завідомо ми не змогли закласти ту суму на наступний 2026, яку ми витратимо у 2025. Це перший аргумент. І дійсно потрібно думати, що ми маємо переглянути. Як на мене, ми маємо переглянути, напевно, деякі програми, які мають певну благородну мету, але все ж таки, якщо ми говоримо про військовослужбовців, то ця мета має зосереджуватися довкола нашої оборони. Якщо ми візьмемо там деякі прохання, які висловлювали місцеве самоврядування, не всі враховані, навіть 64% ПДФО, які залишили на місцевих громадах, то, власне, тих 4, за яких велася дискусія, їх нібито, в принципі, переписали на місцеві громади, але з додатком, що ці кошти мусять піти виключно на компенсацію різниці в тарифах. Хоча, коли ми голосували бюджет у першому читанні, ми проголосували поправку, де ми зобов'язали Кабмін надати пропозиції, як, власне, реагувати на компенсації місцевим громадам чи на списання боргів щодо різниці в тарифах. Це пов'язано з тим, що населення платить одну один тариф нижчий, а місцеві громади, наприклад, за газ мають заплатити вищу ціну для того, щоб цей газ пустили краном і та людина його отримала до свого будинку. Тому тут теж будуть якісь певні виклики, вони теж впливають на життя громадян. Я все ж таки вважаю, що такі програми, там як медичний скринінг, який це 2000 гривень на людину, я його проаналізувала після 40 років. Все ж таки, нехай на мене не ображаються всі, кому після 40 років, але я думаю, що цю програму треба все ж таки перенаправити ці кошти на там 1 мільярд навіть на ЗСУ, і краще тих 2000 гривень підняти індексацію, наприклад, певній категорії військовослужбовців, які, от, наприклад, зголосилися підписати контракт, або пішли після 60, ви знаєте, може людина підписати контракт і залишитися в Збройних силах. Тобто такі десь моменти є. І, до речі, в державному бюджеті заклали кошти і на Укрзалізницю, бо ви бачили навіть сьогоднішня ситуація, яку ми маємо, коли згоріла основна споруда Фастівського вокзалу, коли ми маємо щоденні проблеми з Укрзалізницею. Я вважаю, що ми гроші заклали на нові вагони, а 3000 безкоштовних кілометрів все ж таки, на мою думку, ну, краще акцентувати свої уваги на тому, що потрібно, а не розпилювати кошти. І тоді, повірте, ми дійсно будемо показувати приклад тих парламентарів, які дуже уважно і скептично цінують кожну гривню.
А стосовно, до речі, ви про вокзал і про залізничну інфраструктуру згадали. Знаєте, що ну, ми знаємо, що опікуєтеся, зокрема, цією громадою. А як можете сказати, ну, навряд чи це на якусь випадковість схоже, це знищення інфраструктури, зокрема, ну, логістики нашої. А як можна, чи є у нас варіанти захистити, можливо, в якийсь спосіб такі вузли важливі транспортні, тим паче, коли йдеться про ну, вузли, наближені до столиці, це Київщина, це, ну, Фастівський район, їх, зокрема, три постраждало: Фастівський, Вишгородський і Бучанський. Чи є у нас такі інструментарії, зокрема, чи маємо ми закликати на всіх рівнях власне наших партнерів підсилити обороноздатність в цьому ключі?
До речі, так. Я вам скажу, що в цьому 2025 році не так багато коштів міжнародних партнерів зайшли на системи захисту, ну, які навіть я особисто очікувала, що буде більше. Ну, ми маємо на увазі те, що все ж таки по програмі USAID були навіть придбані по Європейському банку спеціальні і генератори. І оскільки, якщо, наприклад, немає світла, ми маємо дати світло на базові вузлові підстанції, які дають електричний струм.
Як також ми маємо певні розробки, які розробилися Укрзалізницею з Мінобороною, як саме захищати. Але сьогодні, на мою думку, недостатньо споруджено тих захисних споруд, які потребують сучасним реаліям, це дрони, шахеди, безпілотники, де би ми могли захистити. Тому в результаті ми маємо повністю вже фактично відрізаний від життя той же ж Слов'янськ по залізниці, ми маємо проблеми з Лозовою на Харківщині, ми маємо проблеми, от так як ми з вами десь говорили раніше, це столиця, це центр, Київ, Київська область, де вони найбільше б'ють, далі вони йдуть там Полтава, Кіровоградщина, і далі вони забирають схід для того, щоби нам обмежити наше пересування залізницею, яке вкрай сьогодні важливе. І саме той напрямок, як на мене, є сьогодні критичний для того, щоб ми робили ці захисні споруди. Так, є проєкти, дещо почалося робити, але, на мою думку, нам треба просто більше можливостей і швидше робити там, де є ще що захищати.
Так, є що захищати, і будемо сподіватися, що ця підтримка вона буде лише підсилюватися від наших партнерів, зокрема, якщо говорити і про тил, і про фронт. Дякую за долучення до ефіру. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була гостею у цій порі.